І переходимо до улюбленого, це огірки. Хочу вам прорекламувати найкращий, на мою думку, огірок, який вирощується в нашому селі, Кібрія еф один. Знайшла на сайті недорого, сто насінин коштує сто п'ятдесят гривень, але це один з найурожайніших, просто завалить урожаєм сортів огірків. І чим він дуже цінний, що огірки Кібрія практично не хворіють. У них немає великих пагонів, немає великих стебел, воно такі короткостеблі. Але огірків дуже багато, дуже високоврожайний сорт огірків. На один квадратний метр можна зібрати до двадцяти кілограмів плодів. А на одній зав'язі можна зібрати до двадцяти п'яти штук. Добре переносить перепади температур. Стійкий до багатьох хвороб, які уражають, яким уражається більшість огірків. Кібрія практично хворобами не вражається. Це дуже цінний огірок. Любить помірний полив, але якщо й забудете полити, то нічого страшного не станеться. Плоди потрібно збирати щодня. Вони рівні, темно-зеленого забарвлення. М'якоть не гірчить, щільна, приємна на смак. Ну і ще раз повторю, що кущі формують дуже багато огірочків. Ну, що я хочу ще сказати, що кібрія, звичайно, це огірки найкращі, які можна сьогодні знайти на ринку. І вони надранні, дуже гарно підходять до, для тих, хто торгує на базарі. Наступний сорт огірків – це шакті. Шакті вирощується і в відкритому ґрунті в основному, але можна вирощувати і в закритому ґрунті, але вони, ці огірочки, погано переносять тінь. Плоди корнішонного типу, довжиною шість-дев'ять сантиметрів, не гірчать, не жовтіють, ідеальні для консервування та соління. Відмінні смакові якості і теж дуже стійкі до хвороб.
Віддають врожай поступово. Тобто кожного дня ви будете збирати все більше і більше огірочків. Вони плодоносять до самих морозів, дуже добре переносять спеку і нестачу вологи. І хто не любить огірків темно-зеленого кольору, то якраз шакті дуже красиві огірочки світло-зеленого кольору. М'якоть у них щільна, хрустка. Огірки не переростають. Плодоносять вони з ранньої весни і до пізньої осені. Дуже раджу посадити оці такі огірки шакті. І я ще хотіла сказати про кібрію, що кібрія гарно плодоносить і на городі, але ще краще плодоносить в теплиці. Наступний огірочок соната. Соната – це теж один з моїх улюблених сортів. Я їх відкрила для себе за гарну назву таку. Але крім гарної назви соната, це дуже смачні огірочки з тонесенькою шкіркою. І для е, того, щоб для салатів їсти в свіжому вигляді, це солодкий сорт огірків. Ну, на, на мій погляд, вони найсмачніші з усіх огірків, які тільки можна знайти. Ранньостиглий це сорт, бджолозапильний. Починають давати врожай на сорок другий сорок п'ятий день. Корнішонного типу вісім-десять сантиметрів, але інколи можуть перерости до одинадцяти-дванадцяти. Шкірка тонка, але міцна, м'яко щільна і дуже хрустка. Характеризується високою врожайністю. Плодоносить теж аж до самих заморозків. Я теж рекомендую вам купити такий сорт соната. І в таких особливих упаковочках. Я її купила за тридцять вісім гривень. Або не купила, а мені прислали. Дякую дуже велике людині, яка присилала от в таких упаковках мені огірочки. Наступний огірок, звичайно, який я хочу вам запропонувати, це акорд. Акорд – це теж світло-зелений огірок. І подивіться на малюночок. Отак, як намальовано, отак, отакий він рясний. Оцей огірок акорд дуже гарно росте в вертикальному положенні. Тому його краще вирощувати біля забору або підв'язувати на опору, або на, до сіточки.
Вони ростуть, плоди теж невеликі, довжиною вісім-десять сантиметрів і дуже смачні. Прекрасні, один з найпрекрасніших сортів саме для засолювання акорд. Це чудовий вибір огородників для отримання раннього врожаю, для свіжого ринку. Високоврожайний огірок акорд. Ось такі огірочки я сажу для себе дорожчі. Дуже подобається, звичайно, огірок Зозуля і подобається огірок Гектор. От мені підказують домашні, що, щоб я сказала, що Зозуля дуже гарні огірки для бутерброду. Вони теж смачні, солодкі, з тоненькою шкірочкою, довгі і дуже смачні їсти. Але і закривати в баночку вони теж підходять і дуже смачні.